Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – коло, круг, радіус та розв'язування задач. Працюємо в підручнику, сторінка 89. Відкриваємо зошити, записуємо число класна робота. Якщо потрібно, ставимо відео на паузу. Так, давайте пригадаємо, чим відрізняються обидві фігури – круг і коло. Запам'ятайте, що коло – це замкнена лінія, яка є межею круга. Коло ми можемо накреслити, навести. Це межа круга. Розглядаємо зображення в підручнику на сторінці 89, номер 3. Як ми креслимо за допомогою циркуля? Ставимо гострячком по центру, де нам треба. Ніжку з олівцем відміряємо радіус, розмір нашого майбутнього кола, і по колу проводимо лінію. Так, точка О – це завжди центр кола і центр круга. Відрізок ОА є радіусом кола і круга. Як ви думаєте, чи є радіусом відрізок ОБ та відрізок ОС? Запам'ятайте, відрізок, що сполучає центр кола і круга з будь-якою його точкою, називається радіусом. Яку б точку на колі ми не з'єднали з центром, обов'язково повинна з'єднуватися з центром, це буде радіус. Отже, ОС і ОБ – це радіус кола і радіус круга. Яка б точка на колі, але вона повинна з'єднуватись з центром, якщо вони з'єдналися відрізком, то цей відрізок називається радіусом. Учитель роздав учням по два круги. Перший радіусом 9 см, а другий радіусом 1 дециметр. Який круг більший? 1 дециметр, тому що 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а 10 сантиметрів більше, ніж 9 сантиметрів. Усна задача. Юля молодша за Іру на 5 років, а Іра молодша за Юру на 2 роки. Яка різниця в роках між найстаршою дитиною і наймолодшою? Хто у нас найстарший? Юра, наймолодший Юля. Яка різниця?
Треба порівняти 5 і 2. 7 років. На 7 років Юра старший за Юлю. Задача номер 5, сторінка 89. Ми її розбираємо, але записуєте і обчислюєте ви самостійно. Запиши розв'язання задачі поступовим складанням виразу. Місткість банки 2 літри, відро 15 літрів. Для поливання вазонів водою заповнили 9 банок і одне відро. Скільки літрів води приготували для поливання? Отже, у нас є одне відро, його місткість 15 літрів. І у нас є 9 банок, кожна з яких місткістю у 2 літри. Тобто 2 літри у нас буде повторюватися 9 разів, бо взяли 9 разів, бо взяли 9 банок. Яка буде, що ми перше потрібно знайти? Так, треба знайти, скільки літрів води у 9 банках. Якщо в одній банці 2 літри, то в таких самих 9 буде. Щоб знайти, нам треба 2 літри помножити на 9 банок. Тобто 2 помножити на 9 – це буде літрів води у 9 банках. Коли ми знаємо, що у 9 банках 2 помножити на 9 літрів води, тепер ми можемо скласти вираз? Так, ми можемо скласти. До добутку чисел 2 і 9 додати місткість відра, тобто 15. Приготували всього. Ваше завдання – записати, обчислити та записати слово відповідь і пояснення. Сподіваюся, що урок був для вас корисний. Зустрінемося пізніше.